Всім привіт! З вами я, Зак, і сьогодні я продовжую проходження гри під назвою CRYPT CUSTODIAN. Отже, продовжуємо. Так, першим ділом сміття забрати. Так, ну давнесенько я трошечки так не записував CRYPT CUSTODIAN, можна сказати. <laughs> Так. А, і ще, поки канал не сильно розкручений, поки він не сильний в цілому, я буду трішки експериментувати, можливо, з привітанням, ще чимось. А поки що давайте я згадаю, на чому ми зупинились. Правильно, ми зупинились на тому, що ми перемогли першого нашого боса, за що отримали отакий ось деш. Класний. І давайте походимо, подивимося, де ми можемо його використовувати. Наприклад, оп. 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 Ну справді деш класний. О, баньки, а це що у нас таке? Ха, цікаво. Окей. Окей, цікаво, так цікаво. Що нам сюди треба? Ось. Як легесенько вони всі з ними розбиратися. Блін. Цю штуку. От зараз розібрався з кількома монстрами, а просто взяв впав, типу. Ага, нікуди не веде, окей. Пішли далі. А, паскуда. Оп, все. Пішли. Так. Угу. Опаньки. От тепер ми отак вміємо робити. Ого. О, я знаю, я з нею розбирався вже один раз. Ой, блін, хпшок мало. Так, у неї якийсь хвіст був на це в кінці. Можливо, це якраз хвіст, по якому можна вдарити, і вона зразу пропаде. Так, все, паучок. Йди в баню. Так, а що це у нас зараз тут? Ага. Це який не новий якийсь біом.
Так, ага, ну так, вони ламаються. Так, це що у нас? Так, знищити за нами. А ну. Ага. Да. Да. Звісно. ХПшки ми всі просрали. Удачливо. Удачно. Окей. Йдемо знову туди. Що поробиш? Так. Окей, поки ми йдемо, я можу розказати деякі, можливо, плани, які в мене вже, якби то давнесенько так з'являються. Я вам їх розповім. Отже, я планую на каналі записувати дві гри, тобто проходження зразу двох ігор на канал. Щоб було якесь різноманіття на каналі, оце все. Я вже розпочав проходити Resident. Та блін. Resident Evil Village. Розпочав проходити. Тому, особливо після перегляду цього відео, можете відправитися і дивитися ще проходження Resident. Та йолки-палки, як з ними битися? Я не розумію, просто кожен раз підстрибую і сам завжди собі урон наношу просто. Ну, чесно кажучи, це не складно з цими шипами. Так. Капець. <gasps> Так, зараз мені щось підказує, що я зараз знову пропаду. Я надіюся, це не так. О! Блін! <laughs> А, я забув. Я забув. Ні, тоді не в цей. Якщо будемо повертатися назад, то виберемо цей челендж. Візьмемо його. Але зараз його там уже заговорився. З ким не буває. Так, ідем. Да, та, йдіть ви всі в баню. Нічого собі мене попригунчики. Так. Ну, серія розпочинається якраз то з того, що я без кінця помираю.
Так, навчитися першим ділом з ними. Та йолки-палки, як з ними можна битися? Я не розумію, мені щось урон наносить, а що я не розумію. У мене вже воно 2 хп нема. 2 хп просто впусту. Диви. І знову я на них вискакую. От я не можу, вони мене вже дістають трішечки. Так, ша, тихо, ша, не на мене. Так, все, йдемо. Я зараз знову тут пропаду. Таке складненьке щось для мене. Незвичне, незвичне. Так. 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 Цього, до речі, нема. О! Де це ми вийшли? Ніфіга собі. Це як це ми тут з'явились? Угу. Так. А це вже цікаво. А ну сюди. О, як я їх давно не бачив. Як я за ними вже навіть скучив. Я їх так давно не бачив. З ними вже сумувати навіть почав. Ша, тихо, ша. Обана. Це що? Так. Ага. Угу. Якісь грізи. Опа. Так, усе. Так, отже, звідси ми вийшли сюди. До речі, музика тут зовсім якась, по-моєму, інша стала. Так. Так, оформлюємо сюди телепорт. Ми доволі багато вже бруду зібрали. Угу. Ого. Бет. О, ось ця штука дуже класна має бути. Але нам треба ось це. Робимо тако два маркера.
Так, значить, нам тепер сюди йти. Щоб не плутати по карті, ми обов'язково підемо сюди. Бо я такими тут просто настільки... О, дивіться. Справді сюди треба йти. Бо раніше їх тут не було. А тепер вони тут є. Я бруд пропустив. О, падлюка, я не замітив. Не помітив. Угу. Так, все. Угу. Пішли. Ого. Блін. Це доволі прикольно. Так. Угу. Хоп-хоп. Ось так легесенько ми з ними розбираємося. Ось так. Хоп. Я щось десь відкрив, мабуть. Душі не знаю. Блін! Не встиг, не встиг. Опа, встиг. Ха. Так, апгрейд поінти. А куди їх витрачати? Ага, я зараз досягнення маю отримати, скоріш за все. Бо гра почала підлагувати. Ну ж бо. Угу. Справді. Так. А, ось що ми зробили. Окей. Пішли. Так. Іди звідси.
Обережно. То що тут таке? Тут взагалі нічого нема. Що цей Гріз? Щось цей Гріз якийсь цікавий тип, що він собі видумує. Але скільки нам іти до того місця, до того маркера, ви що? Нам до того маркера, блін, іти, я не знаю. Точно дві серії. Ай-яй-яй-яй-яй. На! На! Так, що це з ним? А, це ці. Що? Не надо мене їсти. Стривай, ну я до тебе зараз теж десь доберуся. От і все. Покінчили з тобою. Так. Ага. Ну, значить, нам тепер вниз. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум. Пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Що я можу сказати? Так. Продовжуємо. О. І хто це тут собі могилу коп... О! О, хей! Так. Ти читав мої таблички попередження, якщо я розумію. Фактично. О, вибач. Так. Помічник перекладача в поміч. Як то кажуть. Без нього нікуди. Зараз по берегу перекладемо. І полетимо далі. Так. О, так, вибачте, у мене останнім часом були невдалі справи. Так. Так, те саме. Ось чому я звідси й тікатиму. Ага, то він втекти звідси хоче цей кіт. Прямо за цим парканом знаходиться вхід до палацу. Ого. Прикол. Тож я рию під ним яму, а потім вломлюся та вкраду кришталеве дзеркало. Ого. Нічого собі цього кота плани, звісно. Несправедливо, що всі привиди в палаці можуть ним користуватися, а я ні. Звучить круто. Я хочу прийти.
Я хочу то теж. Ох, ну я думаю, що це буде соло-місія. Один привид може непомітно проникнути до палацу, але з двома привидами це може бути складніше. Окей. Так. Гаразд, якщо передумаєш, дай мені знати. Ти знаєш два привида? Так, я так розумію. Так, знаєш два привиди, що входять, можуть викликати підозру, але якщо ми отримаємо цілу купу привидів, тоді це засідка. Кентер не зможе зупинити всіх, якщо я правильно цей. Да, ніяк не зможе зупинити таку велику групу з нас. Так, слухай, ти маєш багато друзів чи як? Скажи, в тебе є купа друзів, яких ти міг би привести з нами? Ні. Не зовсім. Я тут досить новачок. Добре. Можливо, пізніше, якщо нам вдасться отримати велику цю групу, ми зможемо втекти. Мене звати я ГРІЗЗ. Це мій шлях. Чи як? А, до речі, я ГРІЗЗ. Я обов'язково побачу тебе десь. Угу. ГРІЗЗ. Повернутися до Гріза, коли ми будемо мати 10 друзів. Досягнення. Зустріти Гріза. Так. Зберігаємося. І відправляємося далі. О, Скульптіон парк. Ого. Так, можливо, ми тут когось зустрінемо. Ну, таке, до речі, прикольне місце. Ключі. Та йоу, що за... Так, опана. Скульптури. Єма. Я зрозумів. Це люті скульптури. Угу.
Так. Це капець, поки вона там докрутиться вже. Там, блін. Майже, майже, майже. Єбой. Так, продовжуємо. Так. Так. Та, блін. Окей. Спробуємо ще раз. Ага, да, дулю. Дулю. Опа. Ага. Ага. Он як нам треба. Нам треба. Ось так. Так, де ж бластер? Уф, нічого собі. Бластер, чи що? Так, куди це у нас тут шляхи ведуть? Значить, тут, до речі, більше нікуди. Цей шлях, наче ми як пройшли. Тоді повертаємося. Так. Повернемося назад. До цієї. Збережемося. Ну, хпшки. Відновимо. О, нічого собі. Тут теж був бруд. Зібрати, зібрати. Угу. Пішли. Хоп, хоп. До речі, цього нема монстра, який тут був. Хоп, хоп. Так. Так, що це у нас тут? У нас тут знову ж розпочинаються якісь роздоріжжя. Ну, нам вже точно не сюди. Це якийсь, мабуть, шорткат, можливо, буде, чи ще щось. Опана! А ну.
Вже три такі штуки. Ай-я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 й. Все, хватить. Досить. <laughs> Ну, такі цікаві монстрики тут зустрічають нас. Чесно кажучи, цікаві, цікаві. Оп. Ніфіга! Це скільки це цих... А як? Цікаво, як я їх маю всі донести просто. Типу, ну, справді, а як? А, ні, окей, нормас. Зразу два. Тікай. Хоп, от і все. В принципі. Деш. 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 <laughs> Ай, дурна голова. Дурна голова не зрозуміла, що накоїла. Окей. Відправляємося. Браток. Старина. Не надо. Так. Хоп. Дешимося, дешимося. Так, чекайте, куди це нам треба? Куди це нам треба, куди це нам не треба? Ага, я зрозумів, куди нам треба, куди не треба. Так, все, відправляємося. Буп. Деш, деш, деш. Угу. Так. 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 Хоп. Так. Ух, нічого собі, блін, прикол. Блін. Ну, тобі треба так робити. Так. Так. Хоп. Тікаємо від цих.
Оп. Ого. Статуя кота. Так, окей. Пігнали далі. Є мать, просто я в шоці. Так. Shortcut зараз зробимо, щоб не бігати тут цю всю. О, до речі, ми так і не виконали там квест. Його треба буде обов'язково виконати. По-другому ніяк. Хоп. Всі. О, стоп. Не всі. Так, у нас є ще одна спроба, щоб це все зараз правильно пройти. Диви. На. <laughs> Матіті. Ну це капець. Це капець. Це ясне діло, що капець. Так. Спробуємо ще раз. Тільки з ними всіма я вже не буду гратися. Бо це буде дуже довго. Якщо ще всіх їх почну знищувати, оце все. Це буде овер довго. Так що хай вони там. Так що не засмучуйтесь, монстраки. Але у мене є робота, яку треба виконувати. Куди це тут? А, да, сюди. Так. Не. А, я не розумію, як з цими бульками воно працює взагалі. Ці бульки, вони, ну, овер цікаві. Так. Так. От. От просто. Так, дуже класно.
Чекаємо, поки вони назад повернуться. Мені просто дуже сподобалось те, що я проклав dash, а воно мене просто в другу сторону підкинуло. От як зараз. От. Просто не розумію цього. Просто цього не розумію. Ну, тоді окей. Що я можу сказати? Скоріш за все, на цьому буду закінчувати цю серію. Так. Скоріш за все, буду закінчувати цю серію. Але все рівно зараз я знімаю серії наперед. О, нічого собі. Це вони тут з'являться будуть? Угу. Одним словом, так. На цьому я буду завершувати серію. З вами був я, Зак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.